Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про молоду особу, активіста, патріота, людину, яка любила Христа. П'єр Джорджо Фрассаті народився шостого квітня тисяча дев'ятсот першого року у видатній і заможній італійській родині. Його батько був сенатором, а мати – художницею. Незважаючи на те, що П'єр Джорджо виховувався батьками-агностиками, схильність допомагати іншим проявилась у нього ще в дитинстві. Одного разу він відкрив двері і побачив матір, яка просила милостиню зі своїм босим сином. Він зняв своє взуття і віддав його дитині. У ранньому віці П'єр Джорджо приєднався до Марійного товариства та апостольства молитви і отримав дозвіл на щоденне причастя, що було рідкістю в той час. У той же час серед друзів П'єр Джорджо був відомий як «Іль Терроре» – «Терор» через свою любов до розіграшів. У сімнадцять років він вступив до товариства святого Вікентія де Поля і присвятив більшу частину свого вільного часу турботі про бідних, бездомних, хворих і демобілізованих солдатів, які поверталися з Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він приєднався до католицької студентської фундації та Народної партії, принципи якої ґрунтувались на соціальній доктрині церкви. Він рішуче виступав проти приходу до влади фашистського лідера Беніто Муссоліні і був ув'язнений у Римі після того, як приєднався до протесту Асоціації католицьких робітників. П'єр Джорджо відзначився тим, що буквально все, що мав, віддавав бідним. Він навіть використовував свій автобусний квиток на благодійність, а потім біг додому, щоб встигнути на вечерю. Він заснував товариство темних типів. Перше товариство було засноване в травні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на рівнині П'ян-де-ла-Мусса. Його заснували П'єр та Марко Бельтрамо. Наприкінці навчання вони об'єднали своїх найближчих друзів у групу, яка мала міцний фундамент. Як пізніше згадувала Лучана Фрассаті, сестра П'єра Джорджо, під слабкою структурою товариства і його жартівливим статутом ховались вищі цілі. Це було справжнє об'єднання молитви. Перші італійські темні типи разом подорожували в гори, надавали допомогу бідним і підтримували один одного в повсякденному житті. Нас мало, але ми добрі, наче макарон. Таким був девіз групи. Затятий і досвідчений альпініст, він бачив багато паралелей між католицьким життям і своїм улюбленим заняттям. Він регулярно організовував походи в гори, де по дорозі на вершину чи з вершини були нагоди для молитви та розмов про віру. Після свого останнього сходження він написав просту записку на фотографії. До висот.
Фраза, яка стала популярним католицьким девізом. У двадцять чотири роки П'єр Джорджо тяжко захворів на поліомієліт. Деякі з його друзів вважали, що він заразився від людей у нетрях Турина. В останні дні життя він пошепки називав імена людей, які ще потребували допомоги, рідним і друзям, які зібрались біля його ліжка. Він помер четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Папа Іоанн Павло другий проголосив Фрассаті блаженним у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, назвавши його людиною блаженств і радісним апостолом Христа. За рік до того, відвідавши його могилу, цей папа розповів, що він також відчув у своїй молодості благотворний вплив його прикладу, що й ми бачимо у його любові до гір. Він покинув світ досить молодим, сказав папа, але залишив слід на все наше століття. У своїй біографії сестра Лучіана писала: він представляв найкраще в християнській молоді, чистий, захоплений усім добрим і прекрасним. З його ім'ям створено багато апостольств, і в даний час він вважається католицьким покровителем студентів, молодих католиків, альпіністів, молодіжних груп, католицької акції, Третього ордену домініканців, бо він був одним з них. Особливо зараз нашій країні потрібні такі, як П'єр, ті, хто не боїться поглянути в очі людям навколо і прийняти їх турботи як свої. Святий П'єр Джорджо Фрассаті, молись за нас.